Доброго дня, дорогі колеги! Сьогодні я, Сучак Микола Миколайович, директор агротехнічного департаменту компанії ProPole, хочу із задоволенням презентувати вам сорти сої під нашою торговою маркою «Рясно». Чому ж особливість, в чому ж родзинка сортів сої, про які я вам сьогодні буду розказувати? Ну, по-перше, сорти сої, які ми вивели під торговою маркою «Рясно», це сорти найбільш адаптовані і сорти, які забезпечують максимальну продуктивність практично у всіх ґрунтово-кліматичних зонах України. Ці сорти вже довели свою ефективність, результативність, продуктивність на полях багатьох наших партнерів, клієнтів. Селекція сої, яку ми пропонуємо, це селекція компанії Лідеа. Лідеа – це мультинаціональний бренд. Він був створений шляхом поєднання компаній Євраліс та Косат Семенс. Перший сорт в нашій лінійці, який я хочу із задоволенням представити, це сорт Алігатор. Дорогі друзі, зверніть вашу увагу тільки на саму назву. Чому селекціонери назвали його алігатором? Річ у тім, що родзинкою даного сорту є перше – швидкий стартовий ріст. Друге – швидке достигання. В своїй групі стиглості він рекордсмен за врожайністю. В середньому за роки вирощування в своїй групі стиглості забезпечив 42 центнери з гектара. Дорогі друзі, даний сорт, як ви бачите, рослини напівстиснутого, формуються рослини напівстиснутого типу. Тобто даний сорт можна вирощувати як за звичайно рядкового способу сівби, так і за широкорядного. Чим більше для нього буде простору, буде більша площа живлення, тим більше він забезпечить гілки другого порядку. Досить обоблений, сорт напівіндетермінантного типу, тобто за сприятливих умов, за достатнього забезпечення, він буде забезпечувати додаткову продуктивність. Даний сорт в своїй групі стиглості найбільш ранньостиглий, вегетаційний період від 90 до 110 днів, що відповідає тепловим одиницям Crop Height Unit 2400. От, відповідно, ще раз хочу наголосити, його можна сіяти як на ранні, так і пізні строки посіву. Ви його все одно встигнете зібрати і використати як попередник під озиму пшеницю. Ще однією родзинкою даного сорту є його високий вміст білку в зерні. Тобто за роки, ще раз говорю, товарного вирощування вміст білку нижче 38% ніколи не опускався, а так ішов на рівні 41%.
Отже, дорогі друзі, якщо вам потрібен високопродуктивний сорт з високою вагою 1000 зерен більше 180 грам, з високим вмістом білку, сорт стійкий до склеротиніозу, сорт стійкий до розтріскування, будь ласка, звертайте вашу увагу на сорт Алігатор. Наступний сорт, який я вам хочу презентувати, це сорт ЕС НАВІГАТОР. Знову ж таки, звертаю вашу увагу. Автори даного сорту хотіли наголосити самою його назвою, що сорт Навігатор виведе вас, поведе по дорогі продуктивності за будь-яких несприятливих умов. Отже, девіз даного сорту – це перша висока посухостійкість, це універсальність до різних типів ґрунтів, це стабільність за продуктивністю в розрізі років. Рослини даного сорту також формують кущ напівстиснутого типу, тобто він здатний гілкуватися за достатньої площі живлення. Відповідно, його можна сіяти як за звичайного рядкового, так і за широкорядного способу. Дорогі друзі, насіння сорту Навігатор також є високобілковим. Білок вміст білку формується на рівні 39-41%. Що ще можна сказати про сорт Навігатор? Через його пластичність він підходить до різні технології вирощування, як під інтенсивну, так і під екстенсивну. Рекомендую його більше для південних регіонів і до менш інтенсивної технології. Якщо вам, дорогі друзі, треба сорт, який забезпечить високу врожайність за несприятливих умов, будь ласка, звертайте вашу увагу на сорт Навігатор. Колеги, із задоволенням хочу вам представити новинку компанії Лідеа сорт ЕС ГОВЕРНОР. Признаюсь чесно, це мій улюблений сорт. Чому? Тому що, по-перше, як і в Європі, так уже на сьогоднішній день і в Україні. Він довів свою найбільшу, найвищу продуктивність у ранньостиглій групі. По-друге, цей сорт також забезпечує швидкий стартовий ріст, раннє цвітіння, що дозволяє йому зав'язати плоди ще до настання високих температур. Крім того, за продуктивністю в розрізі років цей сорт довів свою стабільність. І якщо вам необхідно сорт, який буде вас щороку радувати високою врожайністю, будь ласка, колеги, зверніть вашу увагу на сорт ЕС ГОВЕРНОР. Які його ще особливості, дорогі друзі?
Даний сорт серед сортів, які ми пропонуємо на ринок, володіє такою ознакою, як здатність до класного гілкування. Якщо на полі є будь-яка шпаринка, в яку можна пустити додаткову гілочку, повірте, сорт ЕС Говернер цю можливість використає. Сорт Говернер дарує нам зерно високобілкове з білком 41-42%. Це також сорт напівдетермінантного типу, тобто за сприятливих умов він буде вам продовжувати формувати високу продуктивність. Сорт універсальний до різних типів ґрунтів, і я хочу загострити вашу увагу, що я би для даного сорту все-таки рекомендував інтенсивну технологію. Тоді він взагалі віддячить високою продуктивністю, адже потенціал даного сорту більше 6 тонн на гектар. Дорогі друзі, сорт ЕС Говернер не підведе вас, якщо ви виберете саме його. Дорогі друзі, ми з вами добралися до топового сорту компанії Лідеа. Сорт, який за Crop Height Unit відповідає 2600 одиницям. Тобто за вегетаційним періодом він становить 118 до 120 днів. Дорогі друзі, саме через цей розтягнутий вегетативний період він може і формувати високу продуктивність. Я вам більше скажу, в Європі за роки вирощування він досяг найбільшої стабільності в розрізі років, формуючи врожайність від 5 до 6,5 тонн. В цьому, друзі, і його потенціал, і його цінність. Крім того, що він є рекордсменом за продуктивністю в Європі, він ще й і володіє такою ознакою, як пластичність. Дорогі друзі, хто хоче вести органічне землеробство, це також ваш сорт. Він наділений високою посухостійкостю, наділений генами стійкості до ряду хвороб, в тому числі до склеротиніозу. Крім того, звертаю вашу увагу, це в більшості сорт детермінант. Бачите, які обоблені верхівки. Ще раз звертаю увагу на тих, хто хоче вирощувати його як за органічним землеробством. Річ у тім, що він формує насінини з світлим рубчиком. Це сорт, дорогі друзі, ще й і високобілковий. Генетично закладена ознака дозволяє йому утворювати зерно з вмістом білка 41%. Крім того, зверніть вашу увагу, даний сорт здатний формувати міцне стебло з добре розвинутою кореневою системою. Крім того, даний сорт відмінно галузиться. Він допускається його вирощування як за широкорядного способу сівби, де він максимально реалізує свій генетичний потенціал, так і за звичайно рядкового способу. Чи годиться даний сорт при використанні як попередник під озиму пшеницю? Дорогі друзі, як практика показує, його можна використовувати як попередник під пшеницю за умов, якщо ви будете сіяти пшеницю озиму в пізні строки. Отже, кому рекомендую даний сорт? В першу чергу тим господарствам, які хочуть отримати високий вал високобілкового зерна сої. Господарствам, які здатні забезпечити інтенсивну технологію для даного сорту. Проте, якщо ви обмежені в ресурсах, даний сорт також вас не підведе. Будь ласка, друзі, ще раз наголошую, топовий сорт компанії Лідеа. Будь ласка, звертайтеся. Дорогі друзі, в чому ще особливість родзинки насіння торгової марки Рясно, яке ми пропонуємо на ринок? Ну, перш за все, у нас є власна запатентована технологія підготовки насіння, яка називається MULTI CARE. Тобто вона передбачає як триступеневу очистку, підготовка безвірусного матеріалу насіння, пошарове нанесення не тільки фунгіцидного інсектицида, а й і стимулятора з кріопротекторними властивостями, щоб ви дане насіння могли висівати при пригріванні ґрунту 8 градусів. Крім того, додатково на насіння ще наноситься шар мікроелементів та стимуляторів росту. Отже, дорогі друзі, ми будемо пропонувати вам насіння повністю оброблене, з занесеними захисно-стимулюючими речовинами, упаковане в такі удобні мішочки по 150 схожих насінин.
Тисяч.
На 1 гектар ми рекомендуємо використовувати от такі 4 мішечки. Тобто сумарно ви будете висівати 600 схожих насінин на гектар.
Тисяч.
Ще раз наголошую, насіння повністю оброблено і не потребує додаткових обробок. Колеги, ми свідомо відмовилися від обробки насіння інокулянтами, тому що кожен сільгоспвиробник, який вирощує сою, має свої вподобання щодо використання інокулянтів. Тому, щоб їх примусово не нав'язувати, будь ласка, інокулянт вибирайте той, якому ви довіряєте. Дорогі колеги, я вам хочу сказати, без применшення, на ринку України ми пропонуємо унікальне насіння, підготовлене за унікальною технологією, найбільш оптимальним поєднанням фунгіцида, інсектицида, насіння з найбільш оптимальним поєднанням препаратів з фунгіцидною, інсектицидною дією, кріопротекторною дією та стимулятором росту з мікроелементами. Дорогі друзі, на полі насіння торгової марки «Рясно» вас не підведе. Спеціалісти, фахівці компанії «Агрейн» готові вам надати консультації щодо властивостей даних сортів, щодо технології вирощування їх на ваших полях. Будь ласка, звертайтесь.